Так, знімав тут показники лічильника на світло і вирішив заодно зняти огляд на оцю кавалерку, за яку ми платимо зараз по нинішніх цінах 2400 злотих. Маю надію, що разом з комунальними, в які ми будемо вписуватись. Ну, значить, дивимося. Це у нас такий входний малесенький коридорчик. Тут ця купе шафа. Шафа купе. Такий комодик тут стоїть під взуття. Тут у нас душова кабіна, пралка і унітаз. Отака кімната. Ми тут живемо втрьох. Я, дружина і Софія. І зразу кухня. Так, духовка, холодильник. Ну і, коротше, така кухня. Тут стіл письмовий, тумбочка і комод, і ще такий балкончик. За оце все ми платимо 2400 злотих. Якщо перекласти в долари, то це виходить 600 доларів. 600 доларів ми платимо за цю квартиру. Коли жили ми в Штатах, платили 1500 доларів за кімнату. В два рази меншу за оцю. Коли жили в Канаді, ми знімали basement. Нормальний такий basement, здоровий. Там десь в мене на каналі є огляд. Там була така кімната одна велика і отака, мабуть, як взяти цю кімнату і оцю кухню, кухня була. Теж душова кабіна і туалет. <clears throat> Ну і в принципі все. І ми за той basement платили 1550 доларів канадських. Тому зрівнюємо ціни. Що по Канаді? Якщо там середня зарплата 2, ну хай буде 2200, 2300 в місяць. Житло 1550. В Штатах зарплата <clears throat> мінімальна десь так само, як в Канаді, 2200, 2300. Кімната малесенька 1500. І в Польщі зарплата мінімальна 3200 злотих. І оця кавалерка 2400 злотих.
По цінах, якщо порівняти, воно виходить все один на один. Взяти зарплати і взяти житло, там, в принципі, воно так і залишається. Але все-таки я думаю, що якщо так, то, мабуть, вже <clears throat> краще буде в Канаді. Бо я думаю, що якщо зрівняти цих три країни, то найдешевше житло, я думаю, то буде в Канаді. Як ви думаєте? Пишіть в коментарях.